Друзі, всім-всім великий привіт! Я вас вітаю на каналі. І сьогодні ми будемо підводити знову підсумки, і ці підсумки будуть для спільного проєкту «Краса_із_залишків». Я вам покажу, що мені вдалося створити за січень місяць, а також покажу, що ж я буду в'язати в лютому місяці. Якщо вам цікаво, то обов'язково переходимо до мене на стіл і всім приємного перегляду. Дорогі друзі, ну що ж, давайте перейдемо к підсумкам. До підсумків мого місяця січня по проєкту «Краса_із_залишків». Я вив'язала ось таку підставочку під гаряче, це можна поставити чашечку, стакан чи ще щось, або просто як декор на столі. А, ще свічечку можна на неї ставити, буде гарно виглядати. Мені дуже до вподоби. Я планую відв'язати ще парочкою таких, якщо вистачить пряжі. Я піду зважу, я забула подивитись, скільки залишків, я зважу і підпишу, скільки залишається в моточку. А саму серветочка важить 11 грамів. Я її важила і записувала в блокноті, стільки вив'язано. В'язала я її, це пряжа Alize Miss. Я тут вставлю десь інформацію про цю пряжу, це 100% бавовна. Це залишок у мене з іграшки, яку я в'язала для проєкту Поспішайок. Це ці тактильні іграшки. У мене були морковки. Оранжева пряжа, здається, закінчилася, можливо, ні, можливо, десь іще є щось, але зеленої було більше, тому що на зелену, мені здається, <laughs> менше що витрати. Якщо знайду фото морковки, яку я в'язала, я вам ставлю. Мені дуже до вподоби такі були морковки, навіть моя племінниця собі забрала в якості брелку на сумочку. Ось так. В'язала я гачком 1,25, не дивилась рекомендації, просто взяла пряжу, взяла гачок і ось отримала результат, <laughs> як кажуть. Підбирала методом тика, як кажуть. Так, ще я в'язала, я розпочинала і заявляла в минулому відео в вступі в цей спільний проєкт в'язання шкарпеток із залишків пряжі. Це Alize Comfort Socks. І я, здається, я прибрала вже. <laughs> Да, я така швидка. Але в мене там цілий пакетик залишків шкарпеткової пряжі. І я туди віднесла, тому що там ще, мені здається, на ще одні шкарпетки вистачить пряжі. Цієї білої, чорної, але білої там більше, чорної менше. Шкарпетки важать 45 грамів, тобто я в цьому місяці вив'язала 55 грамів залишків. <coughs> Взагалі, я планувала ці шкарпетки Вибачте, будь ласка, прийшлось прерватися. Взагалі я планувала ці шкарпетки в'язати з малюнком, з лінивим жакардом, але в мене не складається історія з жакардом. Я чомусь завжди неправильно, у мене дуже стягує полотно. Подивіться, будь ласка, відео, що мені прийшлось зробити, я там трошки розповідала.
Ну що, друзі, ось така виходить у мене краса, але мені, мабуть, не судьба навчитися в'язати жакардом шкарпетки. Не навчитися, а просто в'язати шкарпетки жакардом. У мене постійно якісь проблеми виникають, тому що я, мабуть, неправильно розраховую. Тому ця вся частинка, вона дуже маленька, вона нікуди не годиться. Добре, що я далі не змогла цей малюночок. Малюнок дуже гарно виходить і все, але не в моєму випадку. І вже стільки ось відв'язано шкарпетки, вже майже треба формувати носок. Я вирішила приміряти і зрозуміла, що це малий варіант. І щоб ви уникнути цієї проблеми, я хочу відрізати цю верхню частину і просто зробити другий манжетик, резиночку або щось на кшталт коротенького варіанту тут вверху. Що і як буде, буду, звичайно, вам показувати і в'язати ось у такому вигляді робота.
Так ось, я відрізала це все задоволення, бачите, оце ось вона, ця шкарпетка, яку я відрізала, трішки є, звичайно, нерівності, але це для мене буде шкарпетка, то шкарпетки, звичайно, нікому я такі дарити не буду, тому це будуть мої. І тут є ще помилки, тобто перша помилка я <coughs> коли переходила в'язати п'ятку, тобто перша помилка, коли я переходила в'язати п'ятку, я забула, що тут нема білої полоски, бачите, а тут я її зробила. Це була перша помилка, і друга помилка, яким це дивним чином у мене вийшло ось у цьому місці два ряди. Чому так? Не знаю. Ну, ось так вийшло, ну, бо з ним як є, то й буде так. Я ж кажу, ці будуть мої домашні шкарпетки, я знову не сховала цей хвостик. Зараз при вас його, мабуть, сховаю, бо я так і забуду. Я кожного разу, коли знімаю те відео, забуваю про цей хвостик маленький. Його перетягну туди і він десь тут сховається, правильно? Чи ні? О. Ну, то вже головне, що він виглядає з процесу, як кажуть, ну то вже потім далі. А то він мене там трошки дратував. <laughs> І, знаєте, так що я планую дов'язати цих залишків підставочки, їх буде, звичайно, парочка. Я думаю, на більше мені не вистачить. А якщо комусь сподобався такий, як в'язати коло рівне, таке гарне, або таку підставочку, то пишіть, обов'язково я зніму для вас відеоурок. Такий невеличкий буде відеоурок. Він більш, звичайно, буде для початківців, тому що досвідчені майстрині без мене добре розберуться.
Також я планую, у мене ось такі є, ну, я б не назвала це більш залишками, але віднесемо до категорії залишків. Це я колись планувала собі в'язати сумку, вибачте, але оце така пряжа, вона, це Янарт макраме, здається, назва цієї пряжі. А можливо, і не макраме, я вже не пам'ятаю. <clears throat> А це також ще одна бобіночка. Ну, коротше, це треба все зараз буде розібратися. У мене є ось таке вже вив'язане донишко. І, мабуть, я собі зроблю таку, я його більш ширше зроблю. Я підберу гачок, я вже не пам'ятаю, яким я гачком це все в'язала. Це мала бути сумка, але вона мені не сподобалася, і я розпустила це все задоволення. Тому я хочу зараз пов'язати з цієї пряжі. Це ось таке буде донышко все, да, це буде зверху. І я собі, типа, ну, я хочу її більш ширшу для процесів. Тобто для невеличких процесів я хочу такі собі сумочки нав'язати. На таке в'язання мене надихнула, вибачте, зараз, на таке в'язання мене надихнула Оленка. Дякую Оленці за це. Олена Козаченко, вона мене надихнула, вона також в'язала такі корзиночки, і я сюди також доклала ще ось такий залишок пряжі. Це колись 100 років тому, як кажуть, купувалася в Гранд-Текстилі, в магазині, де як шнурочок такий цікавий. Можливо, я також як в якості декору використаю цей шнурочок, але він набагато тонший, аніж оце полотно. Тому я оце планую ось такі в'язання із краси і залишків на лютий місяць. Хоча, не, якщо я не помиляюсь, то лютий місяць не такий великий, як січень, <laughs> а я дуже багато всього хочу. Що в мене вийде, ви дізнаєтесь в наступному відео, яке вийде вже через місяць. Якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтеся, щоб ставте собі вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати відео, тому що я багато іншого буду в'язати. А ми з вами зустрінемося уже в наступному відеоролику. Всім до зустрічі! Друзі, я вам вдячна, що ви додивились це відео до кінця, що ви мене підтримуєте, не забули поставити вподобайку. Всім вам велике дякую. Пишіть коментарі, що ви <laughs> думаєте з цього приводу, чи в'яжете ви з залишків, а також обов'язково переходьте до дівчат на канали всіх, на канал організатора Наталки, а також всіх учасників. Я залишу посилання в інфобоксі, обов'язково переходьте, а також постараюся закріпити в першому коментарі. Всім дякую за увагу і до скорих зустрічей в наступному відео. Всім па-па!